Доброго дня усім присутнім. Я Благун Андрій, учитель фізики та астрономії комунального закладу ліцей номер один Стрижавка Вінницького району Вінницької області. Закінчив я Вінницький державний педагогічний інститут імені Миколи Островського. Закінчив я його у той час, коли якраз утворилася наша молода незалежна українська держава. Отримав спеціальність учитель фізики, інформатики та обчислювальної техніки. Педагогічний стаж у мене одинадцять років. Моє творче кредо – це усі перемоги починаються з перемоги над самим собою. Так склалися обставини, що після закінчення інституту я досить тривалий час не працював, це було двадцять років, і тільки через двадцять років я повернувся до своєї педагогічної діяльності, до освітнього процесу і почав викладати у школі. Мабуть, це була моя основна така перемога над собою, це повернутися до того, чому мене навчали. Наше життя змінюється дуже швидко. <clears throat> Напевно, одна з професій, фахівці якої мають змінюватися одночасно з нею, це професія учителя, адже кожне покоління має справу з новими досягненнями, проблемами та турботами. І першим, хто вказує стежку, іноді в незрозумілому, під час і ворожому для школяра світі, є, звичайно, ми, це звичайні учителі. Усі діти мають творчий потенціал. Звідси і головне завдання учителя – це створити умови для підвищення зацікавленості та розвитку креативного мислення. Потрібно учити так, щоб уроки були цікавими і при цьому діти отримували міцні знання. Сучасне суспільство має потребу у високоосвічених та ініціативних людях, які володіють не тільки певною сумою знань, умінь та навичок, але й уміннями самостійно здобувати і використовувати на практиці нові знання, вміння співпрацювати, спілкуватися, адаптуватися до нових обставин. Проблема, яка сьогодні постає перед педагогічними працівниками, це проблема не що вчити, тому що для цього є програми основного курсу, затверджені Міністерством освіти та науки України, а е, питання стоїть, як вчити. Як кажуть, не можна вчити дітей так, як вчили нас. Хоча я хочу вам сказати, що в свій час нас навчали дуже добре. Але час змінюється. <clears throat> І, як говорив е, німецький соціолог Георг Зіммель, що людина освічена та, яка знає, де знайти те, чого вона не знає.
Ну, ось моя е, <clears throat> інноваційність та е, інновації та традиції – це складники сучасної школи. Отже, зміни – це основна, е, основа прогресу, а інновації – це ключ до цих змін. Моя педагогічна ідея – це інноваційна діяльність, гарно організована, раціональна і систематична робота. Актуальність педагогічної ідеї полягає в необхідності якраз створення системного та цілеспрямованого підходу, який при вивченні фізики в кінцевому результаті має не тільки дати суму знань, а й сформувати достатній рівень якраз компетенцій. Принципи, на яких я реалізовую свою педагогічну ідею, це принципи гуманізму, це принципи науковості, це принципи системності, принцип активності, наочності і, звичайно, це принцип доступності. Принцип доступності. <clears throat> Починаючи з дві тисячі двадцятого року, ви знаєте, що весь світ і наша Україна була змушена впроваджувати дистанційне навчання. Адже такі постали виклики, виклики перед усім світом і нами. Це пандемія, це ковід, і тому нам прийшлося досить швидко змінювати форму навчання, впроваджувати дистанційне навчання. Вчилися ми, вчилися діти, була створена корпоративна система у школі, і, ну, я вам скажу, досить добре ми вийшли з цієї ситуації. І це стало досвідом якраз для прискореного впровадження змішаного навчання в освітній процес в умовах воєнного стану. На жаль, з дві тисячі двадцять другого року відбулося повномасштабне вторгнення, і наша країна зараз перебуває, звичайно, <clears throat> в такому воєнному стані, і нам потрібно адаптувати, <clears throat> впроваджувати різні форми організації освітнього процесу. Ну і саме головне – це надолужувати освітні втрати, які в нас виникають під час, ну, в даний момент під час освітнього процесу. Що стосується сучасних дітей. Сучасні діти, діти, які вже народилися в двадцять першому столітті, це діти глобалізації та цифрового суспільства. Ну, вибір цих дітей – це їхня головна цінність, а пошук – це те, що вони вміють робити якнайкраще. Тобто вони е, хочуть навчатися швидко, вони хочуть навчатися ефективно та мобільно. <clears throat> Швидке засвоєння знань інформації Інформації – це дійсно дуже корисна навичка, якої бракує якраз попереднім поколінням. Але розум, що звик до швидкого потоку та опрацювання інформації, він зачасту починає нудьгувати, і коли або її замало цієї інформації, або вона передається дуже повільно. <clears throat> Виходячи з цього, моя методична проблема – це стимулювання особистого, особистісного розвитку учнів на уроках фізики за допомогою інтерактивних методів навчання, за допомогою інтерактивних методів навчання. Інноваційні технології розвивального навчання, проблемного навчання, розвитку критичного, критичного мислення, особистісно зорієнтованого навчання, проектних технологій, інформаційних технологій. Я от в центрі поставив серед цих інноваційних технологій і технологій інтерактивного навчання. Інтерактивного навчання. Ну і одну із форм інноваційної діяльності – це використання інтерактивних вправ та ігор для закріплення теоретичних знань та ігрових симуляторів я сьогодні хочу <clears throat> продемонструвати. Для цього є, звичайно, велика кількість засобів, різних цифрових інструментів, за якими, які нам допомагають у навчальному процесі, як е, е, пояснювати, закріплювати знання і навички, так і перевіряти їх. Є велика кількість цифрових інструментів. До вашого хочу вам продемонструвати один із, одну із інтерактивних вправ. Називається вона «Намистинки». <clears throat> Інтерактивний тест «Намистинки». Ну, що це за інтерактивний тест? Це тест, він вроді би простий, він тест так або, або ні. Але чому я його рекомендую? Ну, по-перше, він подобається учням різних вікових категорій, досить гарна активність, підвищена зацікавленість до кінцевого результату, відбувається самооцінювання завдяки цьому тесту, ну, оригінальність проведення та заповнення бланків, візуалізація результатів, ну і дискусійне обговорення вірних результатів. В чому він заключається? Ну, виводяться е, запитання, е, <clears throat> діти їх зчитують, і їхня відповідь так або ні. Але вони не говорять так або ні, але вони просто це візуалізують і малюють. Наприклад, якщо вони згодні з даною відповіддю, вони малюють, наприклад, півколо. Якщо вони не згодні з цією відповіддю, вони малюють лінію. <clears throat> Тобто, відповівши на всі запитання, а запитань може бути в залежності від е, учителів, їх можна зробити шість, їх можна зробити дванадцять, можна розбаловку їм зробити там по два бала за одне питання, по одному балу. І таким чином, коли діти проходять цей тест, в кінці у них вимальовується певна послідовність. Зараз я вам її покажу, цю послідовність. Ну ось, це тест для старшого класу. Перед темою інтерференція світла потрібно було актуалізувати знання по хвильовій природі світла. Коли діти його пройшли, вони отримали певну послідовність. До речі, є можливість в цей момент викликати дітей, які біля дошки теж її роблять. Ось отримана послідовність з правильних чи неправильних відповідей. Потім ми повертаємося до цього тесту, знову його вже обговорюємо і формуємо правильну послідовність, яка симетрично домальовується знизу. Таким чином, <clears throat> при правильних відповідях ми отримуємо, що й було задумано, ми отримуємо ось таке українське намисто, тому й тест називається «Намистинки». Чому він подобається? Тому що за дидактичною метою можна його застосовувати до різних типів уроку. Ну, наприклад, засвоєння нових знань, формування навичок і вмінь, узагальнення, систематизація знань на комбінованих уроках, і можна його застосовувати на різних етапах уроку. Актуалізація знань або закріплення нових знань. Ось <clears throat> можна зробити ось такі бланки, використовуються, діти на них працюють, зразу самооцінюють, ну і отримуємо досить добрі результати. Крім того, я використовую інтерактивні експерименти, для участь в яких беруть учні. Стараюся організовувати групову роботу для спільного обговорення питань. Це сприяє якраз розвитку комунітивних і колективних навичок. Також використовую фізичні вправи для е, демонстрації принципів фізики або е, певних фізичних явищ.
Колихаємо, колихаємо. Так, записуємо. Так, так, Юля, що там в тебе? О, починає перемішуватися. Так, ти поставив? Так. Так, тепер записуємо, що відбулося. Записуємо, що відбулося. Ярослав, записуй, що відбулося.
Я думаю, що щось відбулося, правда?
Значить, з використанням ігрових сучасних симуляторів дітям рекомендовано <clears throat> використати такі симулятори. І знову ж таки для дослідження явища дифузії, для дослідження однобічної дифузії можна скористатися таким ігровим симулятором, який дає можливість ще раз закріпити знання, що таке дифузія і від чого вона залежить, і ще раз сформувати розуміння про будову речовини. Це допоможе дітям виконати домашні завдання, можна ще якісь е, інтерактивні тести їм зробити, не інтерактивні, а інтерактивні аркуші, наприклад, в домашньому завданні заповнити. Будова речовини. Теж діти об'єднуються у групи, в яких вони, вибачаюсь, в яких вони моделюють, моделюють будову атома, значить, формують ядро, потім роблять сам атом, це, до речі, ядро атома гелію. Далі вони мають можливість дослідити, коли атом перетворюється в заряджену частинку, в якийсь позитивний чи негативний іон. Слідуючим можна, <clears throat> я застосовую ось такі ігрові моменти у вигляді гри. Коли діти залучаються до гри, вони самі стають, так би мовити, тими самими частинками атома. При цьому вони формують цей атом, можуть знову ж таки показувати, що він перетворюється в якийсь негативну або позитивну іон. Переходячи до сучасних симуляцій, дома пропонується їм використати симулятор, на якому вони можуть сформувати ядро і загалом атом любого хімічного елемента. Тут вони знайомляться з періодичною системою хімічних елементів, ну, зразу можуть можливість сформувати як атом, так і ну, заряджену частинку, якісь іони. Усе це покращує закріплення знань і дає можливість, знову ж таки, краще підготуватися до уроку і виконати домашні завдання. В старших класах <clears throat> дисперсія змішування кольорів, <clears throat> теж інтерактивна вправа. Діти залучаються до інтерактивної вправи по змішуванню кольорів, роблять висновок, що білий колір є складним, ну, про основні кольори, про доповнювальні кольори. Крім цього, звичайно, так само використовувати можна сучасний симулятор ігровий, який дасть можливість <clears throat> показати, як людина сприймає кольори, що білий колір – це є суміш основних кольорів. Суміш основних кольорів.
<clears throat> Крім того, я на своїх уроках стараюсь додавати приклади життя для демонстрації зв'язку з фізики з реальним світом. Адже, як кажуть, що фізика – це така велика книга, да, <clears throat> яка відкрита перед нами, це все, що відбувається навколо нас, і цю книгу ми можемо читати, тому що ця книга, вона пов'язана з нашим реальним життям. Ну ось, що я роблю. Один із таких прийомів я використовую, наприклад, пісню, ну, сучасну або пісню народну, і у віршах цієї пісні можуть бути стрічки, які пов'язані, значить, з фізикою. Ну, наприклад, з певними фізичними явищами. З певними фізичними явищами. Тому я так би заспівую її і надаю можливість дітям відшукати там певні явища і їх проаналізувати. Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Діти стараються відшукати у цих віршах якесь фізичне явище. І е, далі я розкажу, що вони будуть робити з цим. Ну, я можу заспівати ще декілька. Сядемо купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Ну ось, слова пісні пропонуються, які фізичні явища оспівані в рядках народної пісні. Ну, хочеться на таких е, інтерактивних методах хочеться сформувати такі компетентності, як соціальна трудова компетентність, як загальнокультурна компетентність, як громадянська компетентність, і показати якраз зв'язок фізики, ну, навіть знайти її в народній творчості. В народній творчості. Для цього я пропоную дітям, значить, прийняти участь у цій інтерактивній вправі і, наприклад, охарактеризувати її методом прес. Наприклад, щоб діти виражали позицію, я вважаю, що, обґрунтовували її, ну, наводили приклади і робили певні висновки. Що хочу сказати, будь-які зміни, нововведення – це нелегка кропітка праця. Це невдачі, прорахунки, це промахи і поразки, але водночас це і знахідки, досягнення, здобутки, успіхи, перемоги. Важливо, щоб у цьому процесі учні займали якраз не пасивну позицію, а були не спостерігачами, а співтворцями уроку. І я думаю, що це <clears throat> буде сприяти формуванню компетентностей, вихованню успішного, конкурентноспроможного громадянина України. Дякую за увагу.